Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. С Ш А підштовхують Україну до виборів уже навесні двадцять п'ятого року. Ем, Давайте подивимося, чи зможуть вони взагалі-то підштовхнути нашу владу до виборів навесні двадцять п'ятого року. Ні. Тут, ви знаєте, карти настільки показують, вони будуть все, буд, по-перше, будуть грати дурня. Ось, по е, нульовому аркану вони це навіть не сприймають. Е, тут карти показують, що, е, скоріше за все, будуть казати, давайте нам гроші, ми зробимо. А так будуть перепони і будуть, знаєте, по цій карті взагалі, ну, знову гроші, давайте гроші, зробимо вибори. Але вони, по-перше, гроші, можливо, нам і не видадуть. Я не дивилася, це треба окремо зараз подивитися, чи видадуть нам на це гроші, якщо, тому що тут таке враження, будуть просити гроші. Це, це ось три карти грошові. Ось. А, але вони будуть все робити для того, щоб, ну, все робити для того, щоб не було цих виборів. Це по-перше. По-друге, тут, бачите, конкуренція. Кого саме на ці вибори? Розумієте, тут ходять чутки. Я зроблю інший розклад, зроблю вже на Буданова. То окрема розмова, бо там треба підготувати питання покласти. Я не можу так просто, посмотрите. Посмотрите нема, треба план е, якихось запитань, е, не просто тему, заголовок. Ось. Тому ось тут виглядає, що, в принципі, не піддатні якось наша влада. Чи зможуть все-таки американці дотиснути а, нашу владу? Зараз ми так подивимося. Чи зможуть вони таки дотиснути, щоб були вибори? Ну, тут тільки, бачите, от і те, і те все рівно. А, навіть гроші дадуть, навіть домовляться. І тут, ну, тут таке враження не виглядає. Не виглядає, що наші такі дадуть себе переконати. <clears throat> Яка вірогідність, що будуть вибори в двадцять п'ятому році, навесні? Ми дивимося саме навесні.
Підвішена ситуація. Підвішена. Невизначеність. Ой, скоріше за все, що їх не буде. От щось в мене таке, от по картам прочитати, виглядає, що не буде виборів. Що вони можуть таки не відбутися. Ось. Чи хоче Зеленський йти на вибори? Давайте так. Чи хоче йти Зеленський на вибори? Звичайно, що хоче. Звичайно, що хоче. Тут договорняк. Ще, а ще би не хотів. Дивіться, дві карти домовляються і гроші. Звичайно. Таку кормушку а, віддати, м-м. Звичайно, що хоче. Які шанси в Зеленського, якщо будуть навесні вибори, що його виберуть? Які шанси? <clears throat> У Зеленського саме. Мало шансів, дуже мало шансів. Бачите, ось ця карта теж говорить, скоріше за все, ні, втриматися буде йому важко. А ось вибрати його не виберуть. Це хіба що будуть якісь маніпуляції, але я тут маніпуляцій не бачу. Ну, маніпуляції в тому плані, що схімічать щось там. Ось. Але, пам'ятаєте, ми дивилися розклад. Скоріше за все, він... Ну, тут якийсь рух іде, виїзд з України, а не вибори для Зеленського. Ні. Шансів в нього дуже-дуже мало. Дуже мало. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!